Це відео не подивитись, вважаю, було би гріхом. Ними присів насолодитись, як їх побачив в горлі ком. Вітаю всіх! Ми знову в ліс ідемо. Похід минулий дуже побудив. А чи сьогодні, друзі, щось знайдемо? Чи вже у нас не буде дива з див? Ми вже по лісі тихо так ступаєм. Погляньте навкруги. Це наш Едем. Уважно дивимось. І, звісно, що чекаєм, коли вже першого гриба знайдем. Ну, що сказати, любий мій глядачу? З віршем сумним сьогодні дід Панас. Гриба нема, його зовсім не бачу. Не буде видно, як в минулий раз. Так, друзі, та сама територія, а вже хвилин сорок я лісом ходжу і я нічого не бачу. Бачите, отак тоді викинуло. Я прийшов, коли ніхто не проходив. От так. Бачите, грибочки почули мою молитву. Ви бачите? Ага. Аво. Аво. Погляньте. Ось. Ага, а я вже почав плакатись. Так, так, приємно вже. Хоч щось. Гриб перший. Це завжди найголовніше, щоби піднявся настрій, як завжди. А потім другий, третій. Чим побільше. Наповнив кошик і додому йди. Так. Чуєте, вже настрій зовсім інший. Йдемо. А може і був ще грибочок. Але бачу сліди тих, хто був уночі замерз. Бачите? Грілися. Ліхтарники, значить, працювали все-таки. Ага.
Тут територія чисто, з ліхтарем добре видно по лісі гриба. Може й були, а може й не було, може і вони даремно мерзнули. <laughs> Так. Прийшовши, бачив я, гриба немає. Хотів поплакатись вам лісом ідучи, та голос внутрішній все краще знає. Казав, ще трохи, діду, помовчи. Я внутрішнього голосу послухав і лісом дальше все-таки пішов. Йому б я зараз врізав поза вуха, бо так нічого дід наш і не знайшов. А нічого, нічого зовсім не трапляється. Голубінок нема, он якесь чудо росте. <laughs> Голубінок нема, лисичок нема, білого нема. Тут ще якесь щастя, хтось його копнув. Також росте непотрібне нам. Боровичків не видно. І довго сьогодні не можу лісом ходити, бо в першій годині по синоптику обіцяють гарний, так як написали, гарний дощ. Ось. Нам і не гарного не бажано. От я до лісу зайшов, було по дев'ятій пару хвилин. І швиденько хочу обійти, поглянути. Не видно, друзі, нічого. Як не заглядай, нічого не трапляється. Іду ще на одну територію перейду, а потім побачу, що там робиться. Бо тут нічого не видати. І ось уже просвіт, а там і дорога на вихід з лісу, і підемо на іншу територію по он тій горі, котрої звідси добре не видно. Але по дорозі на щось натрапляємо. Дивимось разом, що це у нас. Ой, старе. <laughs> Ну це був білий гриб. Я тільки пальцями під шапку чую, там вже нічого нема, один порох. Добре, йдемо. Вони вже по дорозі посуваюсь, друзі. Почало трішки накрапати. Вже й оленячі ріжки. Гляньте, які вони Нещасні виглядають, хочуть дощу. Хоче ліс дощу. Якщо навіть дощ і піде, поки я буду в лісі, то навіть не шкода буде і трішки змокнути. Бо після дощу, можливо, і пішов би грибочок. Ну, це не від нас залежить і не ми можемо знати, як воно буде. Але віримо. На цьому роздоріжжі ми розпочали наше кіно, але тепер ми вже не йдемо сюди, о, як ми йшли, а ми підемо на іншу гору. Тут метрів чотириста треба перейтися, там полюбляють побувати, полюбляють бувати, а не побувати. Боровички. Бо такого білого зараз в лісі нема. Йдемо. Переступили і пішли на цю гору. По цій горі вже хоч отакі гриби частіше попадаються, я так бачу. Бо там геть було сумно. Тут хоч щось. Тільки війшов на неї, тільки почали рух. На ось таке ще попадаємо, бачите, фіолетова голубіночка. Я брати її не буду, не хочу. Мене одна не врятує. А вон там, друзі, я вам зараз покажу ще раз цього коралового гриба. Він дуже симпатичний. Він вже старіє, але він отакий дуже красивий. Бачите? Це мені там в коментарях писали, що це якийсь там кораловий гриб. І він дуже дорогий виявляється. Він червонокнижний, але коли ми були у Ворохті, моя дружина підійшла, спитала, що це за така приправа. Бо побачила на фотографії, що приправа з цього гриба. Сказали, що це кораловий. Там якось літературно його назвали, і по місцевому назвали. Він сушений і в порох збитий. Ось. І має якісь дуже цілющі лікувальні властивості. Це вона мені прийшла і розповідала, що бачила з того коралового, що ти був знайшов у лісі, сімсот гривень, невеличка баночка приправи з нього сушеного. Ось так.
Прибув я, друзі, на ту територію, де я буду пробувати знайти потенційного боровичка. Ось, це біля тих мохів, коли я, котрі я вже багато разів показував. Ось, ну по самих мохах по цій поляні він не буває, поруч інколи трапляється. Що ось це таке, будемо дивитися разом. Отак при такому пні, що, щось у нас тут стерчить. Це у нас не він, це у нас дубовик скоріше. Ось так. Ідемо поглянемо. З якимось трепетом в серці, друзі, я вам буду це показувати, бо воно дійсно боляче дивитись. Ось, зараз забив свою палку. Три секунди. Ми і так непогано в суботу сходили, результат був гарний, але у суботу я був би їх ще брав нормальними. А сьогодні це уже все. Гляньте, яка сімейка. Перший, другий, третій і четвертий. І вони уже все старенькі. Всі уже старенькі. Отака вже мушня літає. Таких чотири боровичка. Вони ще в суботу були, були би для нас нормальні. Ну, ми були в іншому керунку лісу. Але були, були. Ага, тут уже був п'ятий ще, вже тільки ножка залишилася, шапочки вже нема. Доїли її. Ось так. Боляче дивитись. Ну нічого. Головне, хоч таке побачили. <laughs> Ідемо ще, пройдемося. Може, десь ще й гідний нас чекає. І вже я мав намір підніматися під цю горку. Ось, побачив такий пень цікавий, оброслий ось такими круглими яйцями. Ось такі от. Та й думав показати глядачам, хоч щось покажу сьогодні. О, а повернув голову вліво, йдемо разом. Може, він теж старий, але, по-моєму, я побачив боровичка. Ті у нас там нижче, метрів двадцять. Опа! Я коли показав камеру, де вони нижче, по цього ми зараз прийдемо. Ось, будемо до нього зараз дивитися. А коли я камерою показав ось там нижче, я там щось побачив. Давайте разом і спустимося. Якийсь там грибочок вроді би стерчить.
Це скоріше підберезник, мені здається. Так. Підберезничок ось такий. Він старенький вже. Там ми брати не будемо. Він чистий ще вроді. Ай. Що я буду з ним одним робити? Що я буду з ним одним робити? Я якщо їх сушу, то якщо їх є компанія. А білі сушаться окремо. Ну йдемо тепер до того глянемо, що він собою представляє. Ще заліковий чи вже ні. Глядаємо разом. Вроді ще міцний. Вроді міцний, ножка з'їджена. І він поїджений. Але ми ще на сушку його заберемо. Він чистенький. То, що поїджений, це не смертельно. Забираємо, тим більше сьогодні у нас нічого з грибів нема. <laughs> Хоч щось принесу посмажити, по крайній мірі, як не сушити. Добро. Ну, ось цього підберезничка я вже візьму, бо надто він світленький, гарненький, молоденький. Він в сковороді з боровичками нашими не покусається. Сушити не буде, що так, парасолю я вже витягнув, тому що вже накрапало, я вам не казав. Накрапало, перестало, я вже на поготові захищатися. Ідемо ще. А ось ці коралові, друзі, уже досить і досить свіженькі. От один пучочок. Ось другий. Воно біленьке, як сніг. А таке красиве. Погляньте, скільки їх тут. Їх тут просто цілий пень ними обсаджений. Це вже пристарів оцей кущик, а оці ще дуже і дуже навіть свіжі. Ось. Я так заглядаю з другого боку, вроді видно, бо мені камеру незручно тримати. Ось такі вони. Дуже красивий гриб. Ось. Я не знаю, що з ними робити. Я їх не чіпаю. Я сьогодні, дорогі глядачі, ще раз повірю синоптику, котрий передавав чи то гарний, чи то добрячий дощ в першій годині дня, бо я вже чую, що погримує, хоч ще далеко, а воно появиться, можливо, дуже швидко і в нас. Тому що ще тільки по дванадцятій, але вже погримувати починає.
Тож я вже пустився на зворотню дорогу. Ну, звичайно, тим шляхом, яким я йшов туди, я не пішов. Трішки взяв метрів там тридцять-сорок нижче. Може, щось трапиться на зворотньому шляху. А поки йду до виходу з лісу. Не пройшло й п'яти хвилин, бачите, і вже нам посипало. Але я ще зупинився, бо я дуже удачно йшов зворотній шлях. Я ще знайшов ось такого товариша, а поруч ріс тільки з другого боку дерева і ще один красень. Бачите, як воно буває? І дощ вроді нас виганяє, а ми знаходимо грибочки. Ось так. Лечу під пісню я дощу, бо й змокну, і цього не прощу сам собі. Бажаю всім добра, найшвидшої нам перемоги, всім міцного здоров'я, бережіть себе, своїх близьких. До нових зустрічей, шановні глядачі. А я побіг. І результат сьогоднішнього дня біля машини ось так. п'ять боровичків і підберезничок. Все. До нових зустрічей.